У збірці свідчення, щоденники, особисті враження співробітників обласного краєзнавчого музею.
В музеї кожен рік ми випускали такі наукові записки. Тобто в таких наукових записках ми друкували свої дослідницькі роботи з історії Херсонщини. Але в цьому році ми надрукували свої спогади і назвали цю збірочку «Ненаукові записки». Але вони, ці спогади, дуже-дуже стануть у пригоді вже під час дослідження цієї війни.
Презентували збірку поруч з експозицією, яка присвячена деокупації Херсона.
Як деокупували Херсонщину і саме Херсон, ми одразу вже почали збирати експонати. І саме експонати приносили люди, херсонці. Вони приносили те, що вони знаходили біля своїх будинків, на дорозі. Це експонати понівечені або гільзи, або там якісь там уламки знарядів.
Краєзнавчий музей був пограбований окупаційною владою, говорить Ольга Гончарова. Зараз займаються його відродженням.
Нам було дуже складно відроджувати музей, ну, як то кажуть, з попелу. Але ми відродили всі форми роботи в музеї, в краєзнавчому музеї, в тому числі і експозиційну. І от на прикладі цієї виставки, яку ми даруємо нашому місту, ми показали, що музей спроможний і він потужний по сьогоднішній день, і він присвятив цю виставку нашому незламному Херсону.
Новостворена експозиція відображає події початку повномасштабного вторгнення, оборони, тимчасової окупації, звільнення правобережжя та життя під обстрілами, розповіла Ольга Гончарова. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.